Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Удари тижня по Росії.
По случаю дня рождения Владимира Владимировича.
Найбільша в окупованому Криму нафтобаза.
Така ювелірна взагалі операція.
Сховище шахедів.
По Україні полетить на третину менше е, ворожих безпілотників.
Військовий аеродром із тактичною авіацією. Та навіть тральщик Балтійського флоту.
Диверсия на корабле.
Ой-ой-ой-ой-ой, что происходит?
Справжнє фаєршоу від зе ес у, що триває цілий тиждень. Так вибухають цистерни з пальним на нафтобазі в окупованій кримській Феодосії.
Сотрудники эм че эс России сражаются с пламенем на феодосийской нефтебазе. Задействовано максимальное количество специалистов.
Та навіть максимальна кількість не може впоратися з вогнем, що перекидається далі і далі. Пожежу відобразили супутники НАСА. На знімку видно шість вогнищ займання. Та у московських пропагандистів своя реальність.
По случаю дня рождения Владимира Владимировича противник попытался отработать по Крыму.
Тим часом із околиць нафтобази евакуюють більше тисячі людей. Причому сили оборони вдарили не по пересічній базі, а по найбільшому в Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів морському терміналу ворога.
Це є така ювелірна взагалі операція наших сил оборони, коли ми дочекалися, поки буде заповнений ось власне резервуари цього нафтоналивного терміналу. Більшість з них була заповнена, і тільки в цей момент було завдано саме удар. Удар був надзвичайно потужний.
А в резервуарах було ніщо інше, як пальне для військової техніки. І це дуже хороша новина.
Це різні види палива. Це паливо для флоту, паливо для літаків і паливо для бойової техніки. Ну, тобто там і всі, всі види, да, від, починаючи від авіаційного газу, керосину, да, і закінчуючи дизельним паливом для автомобілів чи кораблів. Вихід в море кораблів. Він обмежується це через те, що а, не вистачає палива. Ну, от, е, вильоти авіації, ну, якщо це з Криму, наприклад, теж проблемно.
І вже у ніч на суботу Феодосія передає естафету окупованим Ровенькам на Луганщині. Туди завітала ціла зграя Б П Л А. Російські чиновники, звісно, в кращих пропагандистських традиціях прозвітували про успішну роботу своєї П П О. Але, як видно на цьому відео, нафтобаза палає. У Генштабі повідомили, у резервуарах так само зберігалося паливо, яке використовує російська армія. І це, до речі, вже другий вдалий приліт по цій базі за півроку.
Это снаряд рвется, это что-то въебало такое.
Ще один успішний далекобійний удар оборонців, тепер вже по території Росії. Так яскраво горить склад зберігання шахедів у Краснодарському краї.
Да это горюче-смазочное там, плюс газ.
Судячи з цього супутникового знімку, який публікують схеми, серйозно пошкоджені складські будівлі. За інформацією Генштабу, у них зберігалося близько чотирьох сотень ударних дронів.
А вони зберігаються досить плотно, вони зберігаються в вертикальному стані. Це третина місячного випуску росіян, і по Україні полетить на третину менше е, ворожих безпілотників.
Після першої хвилі вибухів починається вторинна детонація. А отже, те, що вціліло після влучання, незабаром також пішло в утиль. Цікаво, що прилетіло по жирній цілі. Офіційно заявлені безпілотники ес бе у, ГУР та зе ес у. Але, схоже, було ще дещо. Експерти говорять про українську крилату ракету «Нептун». А також про пташок із реактивними двигунами.
Це яскрава демонстрація наших взагалі спроможностей.
У той самий час на відстані в чотириста кілометрів від лінії фронту українські дрони атакують ще один надважливий об'єкт – російську авіабазу «Ханська» під Майкопом.
А, вот еще полетело, смотри.
У зоні ураження опинилися складські приміщення, де зберігався боєкомплект. Самі росіяни визнали знищену ракету Х тридцять один, три Х тридцять п'ять, п'ятнадцять авіабомб, а також десятки навісних модулів. Але це не все. На аеродромі також перебувало п'ятдесят сім бойових і тренувальних літаків та гелікоптерів.
Це, власне кажучи, якраз ті літаки, які обстрілюють наші позиції їхніми плануючими авіабомбами. Тут питання, звичайно, є ще по літакам. Зазвичай літаки саме під час повітряної тривоги вони повинні здійнятися в небо для того, щоб, ну, власне, не, не, не бути ураженими на землі, коли вони є такими найбільш вразливими цілями.
Враховуючи ефект несподіванки, а також подальші пожежі і детонацію, ворожий авіапарк теж суттєво потріпало і прорідило, наскільки встановлюється.
Это П В О, хуй. Вон еще одна полетела.
Але чомусь П П О і тут виявляється дірявим. Хоча, здавалося б, військовий аеродром, об'єкт стратегічніше нема куди, але...
Там чутно лише якусь автоматну чи кулеметну стрільбу. В них не вистачає засобів протиповітряної оборони для того, щоб надійно прикрити об'єкт. Ми наносимо дійсно масовані удари, які перевищують канальність наявних у росіян зенітних засобів.
У підсумку цей удар як мінімум збив графік обстрілів ворогам наших прифронтових міст. Максимум мінуснув дефіцитну для нього бойову авіацію. Та не літаками єдиними.
Производится разборка главного двигателя по причине попадания воды.
У Балтійську захлинувся тральщик Олександр Обухов. Не сам по собі, а в результаті української спецоперації.
Диверсія на кораблі завдяки Главному управлінню розвідки був пошкоджений основний двигун М п'ятсот три Б один. Це нібито новітній російський двигун компанії «Звізда». Пошкодження досить серйозне.
Судно мало виходити на бойове чергування, але тепер стане на тривалий капітальний ремонт. Між іншим, чи вдасться відновити пошкоджений двигун – велике питання, адже такі на Росії у дефіциті.
Это современный корабль, в котором реализованы самые последние конструкторские мысли.
ГУР деталей операції не розкриває, але можемо припустити, на борту корабля був диверсант, ймовірно, зі складу екіпажу. А такі судна у Р Ф на вагу золота.
В Балтійському морі таких кораблів ще один, тобто разом два. Тобто на п'ятдесят відсотків їх спроможність знизилася.
Спочатку ворог ховав від бавовни свій Чорноморський флот. Зе Ес У змусили його тікати до Новоросійську, а потім ще далі. А тепер виходить під загрозою і Балтійський. Схоже, до такого сценарію за порєбріком не готувалися. Алла Чиж, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.